Ти бачиш, які ми проводимо щотижня конкурси, даруємо булочки військовим, цивільним людям. Хлопці і дівчата донатять на шеврони. Позиція волонтера, позиція цивільних у війні, вона ключова, чи вже потрібно організм як цивільний відмикати від війни? Бо люди кажуть, ми втомилися.
Ми не можемо втомитися, ми розуміємо, що всі втомилися. І повірте мені, що і ми втомилися за три роки без ротації і так далі. Але ми ж повинні зрозуміти з вами, що у нас війна, і на кону стоїть наша воля і, і життя майбутнього наших поколінь, нашої держави. Тому ми не маємо права втомлюватись, ми повинні знаходити в собі сили, становитись ще потужнішими і допомагати один одному, поки ми не переможемо.
А ми будемо робити це з американськими булками. А ти можеш це зробити щотижня. Просто дивися, спостерігай наші ефіри, донать на хлопців, на війну, підтримай мотивацію і перемагай.